І всім привіт! З вами я, Dexter. Сьогодні давайте бистренько почнемо наше відео заробляти гроші. Я заробляю зараз на валютному ринку. Перед вами ось екран графіка на бінарних опціонах. Хто ще не в курсі, в своєму Telegram-каналі я розказав все детальніше, що це таке, що таке бінарні опціони, як на них можна заробляти. Також ось я опублікував свою схему публічно в тому же Telegram-каналі, який знаходиться в посиланні знизу. Заходьте. Тут ось схема, як правильно, по якій я працюю, як правильно тут заробляти, і взагалі зараз я вам покажу на прикладі. Ось для початку нам потрібно, ви заходите на сам брокер, перед вами графік, вибираєте такий режим свічі, тобто свічний, таймфрейм вибираєте 5-секундний. Ось тут зліва у нас зверху є валютні пари. І ось тут є колоночка, листаємо, вибираєте, яку ви хочете. Зазвичай я вибираю саму найприбутковішу. Ось тут 87% у нас тут така валютна пара. Запам'ятовуємо назву і пишемо, заходимо в наш investing.com. Заходимо. Ось. Заходимо, нам перед нами валютна пара, заходимо в теханаліз. Далі вибираємо одну хвилину і тут дивіться, тут важливо, у нас показує активно продавати. Зараз давайте я тут реєстрацію, нам не потрібно. Активно продавати. Якщо так пише, давайте виставлю я зараз і поясню, чому так. Виставляю мінімальний час, активно продавати. Дивіться, якщо пишеться активно продавай, зараз, значить зараз всі заходять, тобто вниз. Ось зараз якраз відпрацьовує сигнал. Тут я в схемі розписав, ось тут, саме тут. Якщо у нас активно продавати, ми стрілочку вниз виставляємо. Якщо у нас активно покупати, ось тут пише, ми стрілочку виставляємо вверх. А якщо у нас пише продати нейтрально покупати, ми цю пару валютну пропускаємо. Тому що це у нас вже йде не по стратегії, ми не розуміємо, куди піде ринок. Ось, будь ласка, ось відпрацювання самої цієї торгівної зділки. Ще 30 секунд до відпрацювання. Якщо ми зараз відпрацюємо, наша виплата буде 18 700 гривень. Я зайшов, ось дивіться, на 10 тисяч гривень, а ну, тут у нас буде в прибутку 8700 гривень. Ось так швидко. Торгую я вже довго, кому цікаво, заходьте опять же на мій Telegram-канал. Там я ось детально розповів про свої угоди. Ось, будь ласка, ми заробили наші 8700 гривень. Так швидко. Давайте тепер подивимося якусь іншу валютну пару. Наприклад, де євро USD, моя улюблена. Давайте, якщо не можемо знайти євро USD. Так, відкривається у нас, пишемо поки євро USD.
Теханаліз. Як завжди, відкриваємо, одна хвилина, і нам то пише теж активно продавати. Давайте виставимо активно продавати вниз. Дивіться, я торгую на цьому брокеру, це є довірений, ви, звісно, як хочете, можливо, і на іншому, але я раджу вам переходити саме по моєму посиланню, щоб ви не натрапили ні на який скам. Тут все швидко, як і поповнення, так і вивід, все дуже швидко. З цією командою я вже працюю більше 3 років. Так. Ну і здається, все головне я вам розказав. Давайте тепер понаблюдаємо за нашою угодою. Ось дивіться, зараз покажу вам всі мої угоди. Ось ці. Це все я виставляю свій Telegram-канал, опять же. Тобто тут без ніякого скама. А поки чекаємо, ще у нас 30 секунд. Взагалі зараз весь тренд, як ми бачимо, ось іде вниз. Все добре. Тут, дивіться, є ще така функція ось по TradingView. Кому як зручно, можливо, хтось хоче собі тут всякі прогнози малювати, там, не знаю. Тобто тут все зручно, мені все подобається. І так, 6, 5, 4. Давай, давай, давай. Є. Ні, не зайшла наша угода, дивіться. 0. Дуже дивно, дуже нам не, бачите, трошечки нам не повезло, можливо, треба було виставляти нам трошечки більше часу. Зараз быстренько виставлю у нас на 20 тисяч гривень вниз. Ось чому потрібно заходити на 5% десь від вашого депозиту. Зараз я чуть більше зайшов, щоб в слідчий раз, в слідущу вашу угоду ви перекривали її. Тому завжди треба зберігати свої риски. Нічого, якщо зараз ця угода не піде, ми знову збільшимо цю, подвоїмо нашу балансну угоду, і я думаю, все буде добре. Зараз наперед не загадуємо, як минулий раз. Зараз, бачите, трохи воно волатильно туди-назад ходить, але я думаю, все буде добре. Так, супер. Заробили 16 400 гривень. Nice. Плюс це виходить у нас. Давайте зараз я порахую і вам скажу. 8700 додаємо 16 400 і віднімаємо 10 тисяч, тому що у нас не пройшла та угода. 15 тисяч гривень, 100 гривень я тільки що з вами заробив прямо на ваших очах. Тому, якщо вам все сподобалося, переходьте вниз. Знаєте як, там є ще мій особистий контакт, пишіть мені, я вам ще все поясню, все розпишу, не бійтеся, саме головне, знаєте, що головне почати, а далі вже як воно піде. Тому ось так.